Оце мої вулики. Ото перший рій мій. В розовому третій рій. Тут отводок, який лишився з трьох рамок. А це другий рій. А це твій останній рій, що я в тебе купив. Так я не бачу так добре, але, по-моєму, я нормально наводжу. Дивися, як гра, цей, як працюють. Ні один так, мій, навіть більше, як мій. Зараз покажу, як мій найбільший вулик. А це взагалі як ніби <laughs> обльот. Як ніби обльот. Та там обльоту не може бути, того що звідки там, ні, одна рамка там вона медова, там немає обльоту. Хоча може і обльот якийсь трошки, бо одна медова і може і розплід був трошки. Може. Зараз покажу. О, а це мій, якщо бачиш, це мій такий, ну, приблизно однаково, що там, що там. Угу. Добре. Ой, кабаки, позакривали все. О. А там то остався один, звідки я брав отводки. Роївся. Ну, помаленьку щось вони працюють. Це той, що лишився. Трутовка, ну не думаю, що трутовка. Ну що пилок носять. Пилок носять. Оце ще один отводок. Другий чи третій. Оце чи третій, чи четвертий. Я їх на чотири часті розділив. Оце третій, четвертий, мабуть. І коли який їздив до тебе. От. А це два тих роїв останніх, які. Останніх, які. Ні, не останніх. Останній той, самий більший. А це перші рої, які я в тебе купив. Ну, працюють, працюють. Все, гарно. Чекаю ще одного роя. Обов'язково.